двадцять п'ять гривень суниця без вуса. Дивіться, вона вже з ягодами. Шикарні смачні ягодки. Прекрасно сформовані уже кущі. Бачите? Ви їх садите, і вона у вас вже плодоносить. Є два сорти: Регіна і Алібаба. десять штук, двісті п'ятдесят гривень. Хто хоче, поспішіть. А, голова закрутилась. Так, ще я вам зараз покажу. У мене є ось така красива флокса. Це голландські сортові, хто хоче, можна купити. Дивіться, ось така красива. І така красива. Ще у мене є ось по шістдесят п'ять гривень такі саджанці. Забула, як вона називається. Як вона називається? Садова рута. Ні, рута, рута на неї кажуть, а бла. Забулася. Скільки цих названь? Монарда. Коротше, кому надо, пишіть.